Всім привіт, друзі! На огляді відносно нова топова модель T W S навушників від компанії Sony з прекрасною назвою W F тисяча X M п'ять. І в цьому відео подивимось на ці навушники та я поділюсь своїми враженнями та досвідом використання. Ну і звичайно ж трохи порівняємо їх з AirPods Pro другого покоління. Куди ж без цього? Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Звичайно ж, почнемо з розпаковки. Приходять навушники ось в такій невеликій коробці. Коробка в нас eco-friendly, виготовлена з перероблених матеріалів. Всередині маємо самі навушники в кейсі. Нижче знаходиться документація, а ще нижче бачимо кабель та амбушури різних розмірів. В комплекті йдуть амбушури розміра Super Small, Small та Large. А розмір Medium вже встановлено на самих навушниках. Тому ви зможете з легкістю підібрати для себе амбушури оптимального розміру під ваш слуховий канал. Самі амбушури зроблені з такого пінного прогумованого матеріалу. Вони досить м'які, на дотик приємні. Щось середнє між звичайною піною та звичайним силіконом. Особисто мені амбушури сподобались. Завдяки ним навушники гарно фіксуються в вушному каналі і не вивалюються. Сам кейс дуже компактний. Він з легкістю поміщається в п'яту кишеню джинс. Кейс приємний на дотик, адже виконаний він з такого трохи шорсткого пластику. На фронтальній частині розмістився світлодіодний індикатор. А на тильній частині U S B Type-C для заряджання кейсу, а також кнопка для синхронізації. І з того, що не дуже сподобалось, це те, що верхня кришка кейсу має доволі виражений люфт. Причому він ще й супроводжується поскрипуванням. Можливо, це і не дуже критично, але точно не очікуєш такого побачити в практично топовому сегменті T W S навушників. Сама ж кришка фіксується на магніті і тримається непогано. Знизу ж кейс має рівну поверхню, завдяки якій він може рівно стояти на столі, на відміну від тих же Apple AirPods Pro. Звичайно ж, не обійшлось без бездротової зарядки, і розмістилась вона саме в нижній частині. Тому їх не потрібно класти як AirPods, а потрібно ось так поставити на бездротову зарядку. І все, вони починають заряджатися. На мій погляд, це дуже гарне рішення. В кейсі немає вологозахисту, але є в навушників по стандарту I P X чотири, тобто самі навушники поту не бояться. Тому в них спокійно можна займатися спортом. В цілому кейс навушників Sony W F тисяча X M п'ять менший по габаритам, ніж кейс Apple AirPods Pro другого покоління. Тому до ергономіки самого кейсу в мене особисто питань взагалі немає. Але ось до самих навушників є питання. Справа в тому, що корпус навушників зроблений з застосуванням глянцевого пластику, тому вони капець які слизькі. І, наприклад, просто дістати навушники з кейсу досить проблематично. Та й взагалі досить боязко вставляти їх, наприклад, в вуха, адже постійно таке відчуття, що вони в тебе просто вислизнуть з рук.
Ну і звичайно ж глянцевий пластик дуже швидко брудниться, і на ньому весь час залишаються відбитки пальців. Але на всі ці недоліки закриваєш очі, як тільки вставляєш навушники в вуха і включаєш музику.
У вухах навушники виглядають більш-менш охайно, хоча все одно вони трохи стирчать. Особисто мені більше до вподоби форма навушників з тонкою акуратною ніжкою, як в Apple AirPods Pro. Але і Sony W F тисяча X M п'ять в моїх вухах виглядають нормально і не випадають. Хоч і важить кожен навушник по п'ять і дев'ять грамів, що трохи більше, ніж в AirPods Pro другого покоління, які важать по п'ять і три грами. І це дійсно відчувається, особливо якщо дуже довго ходити в навушниках. Не скажу, що вуха прямо починають боліти, але після двох-трьох годин прослуховування помічаєш невеликий дискомфорт. Переходимо до найцікавішого і поговоримо про звук. Одразу скажу, що звук мені дуже сподобався, і на мій погляд та на мій смак звучать Sony W F тисяча X M п'ять навіть трохи краще, ніж Apple AirPods Pro другого покоління. Якось більш глибоко та більш деталізовано. Навушники оснащені драйверами по вісім і чотири міліметри, тому вони спокійно можуть видавати якісний, чистий та потужний бас. При цьому його не занадто, а якраз в міру. Верхні частоти також добре та чисто грають, і середні не завалені. От саме те, що потрібно. Ну а вже в залежності від жанру музики, яку ви саме слухаєте, можете під себе трохи підлаштувати еквалайзер. Максимальної гучності цілком достатньо. Напевне, по гучності вони приблизно такі ж, як і AirPods Pro другого покоління. Частотний діапазон, який видають ці навушники, від двадцяти герц до сорока кілогерц. Підключаються вони через Bluetooth версії п'ять крапка три і підтримують кодеки S B C, A A C, L D A C та L C три. Звичайно, якщо ви підключаєте навушники до пристроїв від компанії Apple, то вони будуть працювати лише з кодеком A A C. А ось якщо підключати до Android смартфонів, то краще за все використовувати кодек L D A C, ну або L C три, якщо такий буде доступний, щоб забезпечити найкращу якість звуку. Проте, якщо безпосередньо звук на соньках мені більше сподобався, ніж в AirPods Pro другого покоління, то ось режим шумозаглушення та режим прозорості в AirPods працюють значно краще. Ну, в соньках також все непогано, але якщо для мене по десятибальній шкалі в Apple AirPods Pro два ці режими працюють десь на дев'ять з десяти, то в Sony W F тисяча X M п'ять приблизно на сім-вісім з десяти, що також непогано. Тобто різниця не супер велика в порівнянні з AirPods, але вона все одно є. Наприклад, дуже гучні звуки в соньках шумодав не в змозі сильно подавити, тобто вони пробиваються.
Проте, якщо прямо дуже гучних звуків немає, а є, наприклад, лише шум в робочому офісі, або якщо у вас вікна квартири виходять на проїжджу частину, то в таких випадках шумодав в соньках нормально справляється. А ось коли включений режим прозорості, то на фоні я чую шум самих мікрофонів. І це трохи напрягає. Особливо, якщо ти в квартирі, де практично повна тиша. А якщо режим прозорості використовувати на вулиці, та ще й в вітряну погоду, то через таку конструкцію самих навушників вітер задуває в мікрофони, і ними дуже некомфортно користуватися. Хоча навпаки режим прозорості рекомендовано використовувати саме на вулиці, щоб було чутно, що відбувається навколо вас, і щоб вас, наприклад, не збив автомобіль. Ще в T W S навушниках досить важлива якість вбудованих мікрофонів, тож давайте зараз їх і послухаємо.
Раз, два, три, раз, два, три. Зараз ви чуєте звук з мікрофонів навушників Sony W F тисяча X M п'ять. Оцінюйте якість звуку мікрофонів. На мій погляд, вони видають непоганий звук, хоча він трішки бубнить, але в цілому якість непогана. Для розмов цього буде точно достатньо. А ось так, наприклад, звучать Apple AirPods Pro другого покоління.
Раз, два, три, раз, два, три. З вами я, Віктор, і зараз ви чуєте звук з мікрофону навушників Apple AirPods Pro другого покоління. Ось така якість запису звуку. Подобається вам чи ні? Напишіть обов'язково в коментарях.
Навушники мають підтримку програмного забезпечення, і застосунок називається Headphones Connect. Про всі функції цього застосунку я детально розповів ось в цьому відео з оглядом повнорозмірних навушників Sony W H тисяча X M п'ять, яке я рекомендую обов'язково переглянути. Тут, в принципі, нічого кардинально не змінилось, тому не буду повторюватись. Із корисного в застосунку особисто для мене це налаштування еквалайзера, а також підключення одразу до двох пристроїв з подальшим безшовним переключенням відтворюваного звуку між ними, що також дуже круто. На рахунок керування, то тут все також досить просто. На кожному навушнику є сенсорна панель, яка підтримує до п'яти різних типів натискань: одиничне, подвійне, потрійне і так далі. За допомогою цієї сенсорної панелі можна перемикатись між режимами та керувати відтворенням звуку, плей-пауза, перелистування треків та налаштування гучності. В застосунку все це можна налаштувати під себе і обрати який з навушників за що буде відповідати. Також додали режим відслідковування голови, тому за допомогою кивка можна просто відповісти на дзвінок, а похитавши головою, можна відхилити виклик. Але виглядає зі сторони це дуже крінжово.
Єдиний недолік застосунку полягає в тому, що Sony ніяк не добавить підтримку української мови. А так застосунок дуже гарний та максимально функціональний. І за допомогою нього можна під себе тонко налаштувати керування навушниками.
Автономність. І тут також з цим все дуже добре. На одному заряді з вімкненим шумодавом навушники можуть пропрацювати до восьми годин. Тобто повноцінний робочий день їх можна використовувати, не знімаючи.
А з вимкненим шумодавом взагалі до дванадцяти годин. Кейс заряджається від нуля до ста відсотків за півтори години і може двічі повністю зарядити навушники. Тобто ще на двадцять чотири години прослуховування з вимкненим шумодавом вам повинно вистачити. Швидка зарядка також є, і всього три хвилини заряджання дадуть одну годину роботи навушників. Що по цінам? Зараз в Україні ці навушники можна придбати орієнтовно від дев'яти тисяч гривень. Це якщо ми розглядаємо неофіційні магазини. Що приблизно стільки ж, як коштують Apple AirPods Pro другого покоління. В офіційних магазинах цінник ще менш приємний, і це від одинадцяти з половиною тисяч до тринадцяти тисяч гривень. Найкращу пропозицію, як завжди, шукайте на сайті Є-каталог. Посилання я залишу в описі під цим відео. Ну і підіб'ємо підсумки. Sony W F тисяча X M п'ять, на мій погляд, пропонують топовий звук на ринку T W S навушників. По шумодаву та режиму прозорості вони трохи поступаються своєму головному конкуренту Apple AirPods Pro два. Але із переваг вони мають дуже функціональний застосунок та дуже гарну автономність. Тому якщо ви шукаєте топові флагманські бездротові затички з хорошим звуком, де просто все добре працює, то це, безперечно, один з найкращих варіантів. Ну а на цьому в мене все. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, якими навушниками ви користуєтесь і що думаєте про Sony X M п'ять. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!